Четвер, перше квітня, ви дивитесь Стрийські новини очима наших журналістів. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Затримано церковного злодія. Співробітники Стрийського райвідділу міліції затримали мешканця села Голобутів Стрийського району тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, який здійснив крадіжки у трьох церквах. У скоєному чоловік вже зізнався. Про це ЗІК повідомили у правоохоронних органах. Із заявами до правоохоронців звернулися одразу троє представників церковних комітетів – сіл Райлова, Конюхова та Ланівки. Усі заявили про крадіжку церковних грошей зі скарбничок. Загальна сума награбованого грабіжником склала близько дев'ятисот гривень. Першоквітневий жарт чи правда, вартість проїзду у стрийських маршрутках зросла. Що спричинило раптовий стрибок цін та як на нього відреагували люди, з'ясовувала Люба Яворська.
Катерина Васильівна маршрутним таксі користується майже щодня, розповідає, про подорожчання вартості проїзду дізналась сьогодні вранці. І хоча платити не зобов'язана, тому що має посвідчення дитини війни, все ж гривню за проїзд віддає, щоб водії скоса не дивилися.
Я маю посвідчення дитина війни, але плачу гривень половину, бо я не, не хочу, щоб на мене кричали. Так я, так я їм кажу, я вам даю гривень тільки за те, щоб ви на мене не кричали, щоб ви поводилися по-людськи зі мною.
Такі нововведення стали для жінки несподіванкою.
Знаєш, чому так, чому так дорожчає? Все. Все дорожчає, але зарплата, пенсії, нічого не підвищується. Не знаю, в чому причина.
Ірина ж подумала, що нові ціни – це першоквітневий жарт. Дівчина навчається у Стрию, тому з Моршина їздить щодня. Тепер за дорогу додому їй доведеться платити.
Три гривні було два п'ятдесят, тепер вже три.
Могло бути і більше, кажуть перевізники. Перелічивши всі затрати на утримання транспорту і щоденний вояж містом, оптимальна ціна за разовий проїзд мала б становити майже дві гривні. Головний чинник – підвищення вартості пального. Однак відбулося подорожчання на двадцять п'ять копійок. Міська влада розводить руками, каже, це приватна справа власників маршрутних таксі, і впливати на ціни вони не можуть, адже це справа антимонопольного комітету. Однак там наразі мовчать. Тим часом пасажири вирішили з'ясувати справу самі.
Ми взнавали, ми дізнавалися, не думайте, що люди дурні. Сказали нам посередник, який навіть не знати, де він приписаний, а потім довідалися, де він приписаний в селі, має бути вісімнадцять копійок за кілометр. То обґрунтована ціна.
Задорого трошки, бо ми у Львові жили певний час.
О, ну там нормально, там сорок хвилин від одної зупинки їдеш, а тут ти їдеш он п'ять хвилин з мікрорайону на базар. Трошки задорого вони зробили.
Перевізники відповідні документи про підвищення цін до мерії подали ще в понеділок. Однак для всіх пасажирів сьогодні ця новина стала несподіванкою, таким собі своєрідним подарунком до Міжнародного дня сміху. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
Схід та Захід разом із третього до шостого квітня громадські організації Львова запрошують молодих людей прийняти на Великдень студентів зі Сходу. Влада постійно підкидає провокативні речі щодо роз'єднання України. Щоб нівелювати ці слова, ми запрошуємо студентів приїхати на Великдень до нас в Галичину. Адже саме такі свята є чудовою нагодою проявити свою гостинність і розділити з гостем радість свята, зазначила член організаційного комітету «Великдень разом» Ольга Сало. За її словами, є п'ятсот осіб із Одеси, Херсону, Запоріжжя, Полтави, Харкова та Донецька, які хочуть приїхати. За словами студентського віце-мера Євгена Кузика, на цей момент формується база даних тих, хто хоче приїхати, і тих, хто хоче прийняти гостей. Для того, аби не зіпсувати собі великодніх свят, лікарі радять виходити з посту правильно. Розмаїття м'ясних смачних страв, від яких організм вже встиг відвикнути, спокушатиме. Однак не піддавайтеся, адже це може тільки нашкодити. Як в доброму настрої та здоров'ї зустріти великодні свята, поради лікарів у наступному відеоматеріалі.
Привозять людей з е, гострим панкреатитом, з загостреною виразковою хворобою, з кишковою непрохідністю, власне, після свят.
А крім того, серцево-судинні захворювання, гіпертонічний криз, стенокардія, проблеми опорно-рухового апарату і солі, погіршення стану шкіри – все це біди, які можуть спіткати людей унаслідок великодніх застіль. Однак усіх цих неприємностей можна уникнути.
І входити в піст, і виходити з посту треба дуже поступово.
А правильно, це коли поступово і потрішки, адже м'ясо – продукт, від якого організм за час посту відвик, і яким так багатий святковий раціон потребує найбільше часу для засвоєння. Тому розпочинати пасхальну трапезу лікарі радять зі склянки теплого відвару ромашки та легких страв.
Всього по чуть-чуть, повільно їсти, гарно пережовувати їжу, не спішачи. Тобто за, сто, за, за столом мусимо сидіти ну, з годинку, з півтори.
Допоможуть шлунку впоратись на свята також ферментні препарати. Одна-дві таблетки під час їжі вбережуть від перенавантаження. Зрештою, для того, аби почувати себе добре, найкраще виходити з посту протягом тижня, поступово збільшуючи в раціоні кількість м'ясних страв. Правила здоров'я прості та невибагливі.
Який мусить бути стіл? Поміркована їда, всього смачного попробувати, повільно жувати і ферментний препарат.
Тож смачної всім паски і доброго здоров'я. Люба Яворська, Роман Купринець, Стрийські новини.
сьомого квітня на Благовіщення о вісімнадцятій годині у міському будинку культури зі святковою концертною програмою виступатиме добре знайомий стріянам дует Ярославна Наталія та Ярослав Дуби. З Ярославом зустрівся наш кореспондент Василь Алєксєєв і взяв у нього інтерв'ю.
Пане Ярославе, стало вже видно традицією, що на Великодні свята дует Ярославна е, приїжджає до Стрия. Минулого року це було «Воскресай Україно» концерт, а що буде цього разу?
Ми покажемо програму, яка називається «Нові та найпопулярніші пісні дуету». А в концерті прозвучать прем'єрні пісні, такі як пісня про батька, балада про любов, «Розцілую», а також пісні, які вже стали популярними, які люди люблять, завжди чекають. І якщо навіть у нас інколи є такі концерти, де ми показуємо сто відсотків нові пісні, то люди завжди кажуть, а чому ви цю пісню заспівали, наприклад, «Моргни бровою» чи «Гірке вино». Люди вже мають свої улюблені пісні.
А які сюрпризи чекають на глядачів, які прийдуть до вас?
Буде ансамбль, як ми кажемо, живі музиканти, тобто на сцені буде професійні хороші музиканти, оновлений, оновлений наш склад, і буде надзвичайно прекрасний віртуоз скрипаль Роман Касперський. Це дуже високого рівня скрипаль, я би сказав, світового рівня. Ось тому приходьте, гарний настрій, кажуть, гарантовано.
Знаєш ти, як я тебе люблю, з тобою, мила, я немов в раю. Ти промінь сонця, що мене осяє, умить збагнула душу ти мою. Чи знаєш ти, як я тебе кохаю?
Італія хоче допомагати вирішувати проблеми українських соціальних сиріт. У Римі відбувся дводенний семінар із проблем українських дітей, чиї батьки працюють за кордоном, зокрема в Італії, організований міжнародною організацією з міграції за підтримки міської влади Рима. Учасники семінару обговорили феномен соціального сирітства у всій повноті – від психологічних труднощів матерів та дітей до підготовки соціальних психологів та створення самозайнятості в Україні шляхом надання мікрокредитів. Так, нас дуже тривожить проблема соціального сирітства в Україні, сказав Джан Луїджі Ліо, член організації з міжнародного співробітництва та гуманітарної допомоги. В Італії, на жаль, є брак у сфері догляду за старими та хворими. Доглядальниці, зокрема з України, практично закрили собою цю нішу. І я гадаю, що наш обов'язок опікуватись усіма наслідками цього явища. Як результат, хотілося б досягнути, щоб ніхто не був змушений емігрувати через проблеми з роботою, особливо залишаючи дітей, наголосив Джан Луїджі Ліо.
Християни сьогодні відзначають Великий або Страсний четвер. У цей день згадують таємну вечерю Ісуса Христа та його апостолів. Починаючи з Великого четверга і упродовж наступних трьох днів усі церковні служби присвячують спогадам про земні страждання Ісуса Христа. Увечері в храмах читатиметься дванадцять страсних Євангелій, дванадцять уривків зі всіх чотирьох Євангелій, що детально оповідають про останні години земного життя Спасителя. Віруючі у цей день починають приготування до пасхального столу, печуть паски та фарбують яйця. Ось таким видався цей день для наших журналістів. Всі наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Нехай щастить!
На день треба дивитися як на маленьке життя. Подивитись на сьогодення через призму спортивних подій пропоную вам я, Олег Филик. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги скандальну бігунку Кастер Семеню тимчасово усунули від участі в національних змаганнях. Бойова гандбольна нічия збірних України та Румунії. Львів перший в Україні прийматиме чемпіонат світу з важкої атлетики дві тисячі дванадцятого року. Про це і не тільки, дивіться далі. Скандальну бігунку не допускають до змагань. Кастер Семеня не зможе виступати до оголошення результатів гендерного тесту. З таким проханням до Федерації легкої атлетики країни офіційно звернулася Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій. При цьому асоціація підкреслює, зараз мова не йде про дискваліфікацію. Нагадаємо, що Семеня, яка стала чемпіонкою світу у дві тисячі дев'ятому році з бігу на вісімсот метрів, підозрюють у тому, що вона приховує свою стать. І насправді Семеня – чоловік. Асоціація провела кілька гендерних тестів, результати яких ще не оприлюднені. Суркіси вкрали футбол. Таку думку висловив президент еф ка «Металіст» Олександр Ярославський в інтерв'ю газеті «Сьогодні». Суркіси повинні продати «Динамо» або Григорій Суркіс має залишити посаду президента Федерації футболу України, щоб не чинити тиск у таких матчах на суддів, на команди, на тренерів, на всіх. Олександр Владленович розповів про зміну свого ставлення до братів Суркісів після матчу «Металіста» з київським «Динамо». Найбільше обурило наставника «Металіста» вилучення Девіча. Ярославський стверджує, що на повторі видно, рука Девіча навіть до грудей Михалика не доходить. Ярославський наголосив, що така ж ситуація була і з Добромилем в матчі з еф ка Львів минулого року. Гандболістки України і Румунії розійшлися миром у матчі кваліфікації до Євро дві тисячі десять. У своєму третьому матчі відбіркової кампанії до чемпіонату Європи дві тисячі десятого року жіноча збірна України зіграла в нічию з командою Румунії. Перший тайм зустрічі на паркеті Палацу спорту «Юність» у Запоріжжі пройшов за переваги українок. На відпочинок суперниці пішли за рахунку вісімнадцять чотирнадцять на користь господарів. Однак у другій тридцятихвилинці гості зуміли перехопити ініціативу і в підсумку фінальна сирена зафіксувала бойову нічию двадцять сім двадцять сім.
Чемпіонат світу з важкої атлетики дві тисячі дванадцять пройде у Львові. першого квітня виконавчий комітет Львівської міської ради прийняв рішення про забезпечення підготовки та проведення у Львові чемпіонату світу майстрів важкої атлетики дві тисячі десять. чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року у Сіднеї Львів виборов право проводити чемпіонат світу майстрів з важкої атлетики. Тоді участь у змаганнях брали дев'яносто шість спортсменів від України. Львів отримав одну золоту та дві срібні медалі. Це перший чемпіонат світу з важкої атлетики в Україні. Досі такого ще не було, наголосив начальник управління молоді, сім'ї і спорту Львівської міської ради Юрій Наконечний. Згідно з рішенням виконкому, у Львові утворено організаційний комітет, який займатиметься підготовкою до чемпіонату. Чиновник додав, що чемпіонат заплановано провести у вересні-жовтні дві тисячі дванадцятого року. А от Володимира Кличка можуть позбавити титулів. Найближчим часом чемпіону світу ай бі еф, ай бі о та дабл ю бі о Володимиру Кличку належить провести обов'язковий захист титулів ай бі еф та ай бі о. Суперником нашого боксера повинен стати обов'язковий претендент на титули ай бі еф, ай бі о росіянин Олександр Повєткін або ж другий номер рейтингу нігерієць Сем Пітер. У випадку, якщо Володимир Кличко вирішить проводити поєдинок не з Повєткіним або Пітером, ай бі еф може позбавити нашого чемпіона титулу. Такий ультиматум ай бі еф уже ставила Володимиру у дві тисячі восьмому році, коли Кличко-молодший також повинен був битися з Повєткіним. Однак тоді бій було скасовано через травму росіянина. За відмову битися з супротивником, якого вибрала організація, втрачали свої чемпіонські пояси Костя Цзю та Даріуш Міхальчевський і багато інших відомих боксерів. На цьому наш випуск завершується. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Якщо зустрінете сьогодні майбутнє, поступіться йому дорогою, і воно візьме вас з собою. До завтра.
На завтра синоптики прогнозують похмуру погоду, ввечері невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів з позначкою плюс, вдень п'ятнадцять-шістнадцять вище нуля. Вітер південно-західного напрямку два-три метри за секунду.